Інтерфейс в грі залишився дуже схожим до оригіналу. Збереглося дуже багато іконок, деякі переробили під сучасний лад, щоб гравцям вони були більш зрозумілими. Якось, наприклад, значок ваги, який раніше позначався як пір'їнка, а в ремастері його замінили на такий от грузик. До речі, тепер нам додали ось такий от хедер, через який ми з будь-якої вкладки можемо швидко переміститися на будь-яку іншу вкладку, наприклад, з інвентаря прямо в журнал. Здоров'я, витривалість і мана були перероблені на манер Скайриму, так само як і компас. Коротше, інтерфейс, як на мене, залишився дуже схожим на перше джерело, але з покращеннями і доопрацюваннями, аби зробити його банально зручнішим. Єдине, що здалося мені незручним і те, що не стали змінювати, це те, що незрозуміло, скільки частин броні я можу одягнути. Я, звісно, логічно розумію, що можу одягнути шолом, кірасу, штани, чоботи, кільце, наприклад. Але було б набагато зручніше, аби ми бачили, які слоти в нас вільні, а які вже зайняті якоюсь шмоткою.